Рій дронів нахлинув цієї ночі на Україну. Росіяни не перестають тероризувати мирні міста своєю зброєю. Активно працювали повітряні сили. Падіння уламків зафіксовано на Київщині, в Одещині, на Дніпропетровщині, Сумщині та на Запоріжжі. Частково зникало світло, а у Кривому Розі стався приліт балістики. Чи є постраждалі? Давайте дізнаємося у цьому випуску. Я Ангеліна Швець, вітаю вас. Ви на каналі "Сейчас". І розпочнемо ми з Київщини. Російські нічні атаки по регіону продовжуються. Активно працювала ППО по безпілотникам. На підступах до Києва було зафіксовано 21 ворожий БПЛА. 13 знищено засобами ППО, решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. Влучань та постраждалих немає. Але без інцидентів не обійшлося в Білоцерківському районі. Там внаслідок падіння уламків пошкоджено 7 приватних будинків, в будівлях вибиті вікна. Троє жінок і чоловік зазнали гострої реакції на стрес внаслідок влучання двох БПЛА у дах навчального закладу у Богодухові цієї ночі. Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. За його даними, загорівся дах на площі 500 квадратних метрів. Також пошкоджено 18 будинків та 5 шкільних автобусів. О 3:20 Богодухів повторно атакувала БПЛА. Герань-2 влучив у нежитловий будинок. Вчора у Куп'янську внаслідок обстрілу з РСЗВ було пошкоджено приватний будинок. У селі Івашки Золочівської громади ввечері окупанти пошкодили 5 будинків, господарчі споруди та енергомережі. Від падіння ворожого залізяча Харківщину окутали пожежі. А саме в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському районах. Без постраждалих не обійшлося на Донеччині. Згідно даних прокуратури, внаслідок обстрілів міста Костянтинівка та села Довга Балка поранень зазнало троє людей. Попередньо нападники скинули на населені пункти ФАП. Очільник ОВА Вадим Філашкін додав, що загалом на Донеччині шестеро людей дістали поранення. Постраждалих виявили також у Мирнограді та Сіверську. В одному з населених пунктів Запорізької області внаслідок атаки РФ пошкоджено об'єкт інфраструктури. Про таке пише в телеграмі Іван Федоров. Очільник регіону зазначив, що загалом росіяни завдали 310 ударів. Зокрема, 101 раз з артилерії обстріляла територію П'ятихаток, Кам'янського, Щербаків, Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоданилівки, Новодарівки та Чарівного. Тільки що ви побачили момент прильоту ракети «Іскандер» по Кривому Розі. Інцидент стався в центрі в спальному районі. Попередньо перше влучання в ресторан «Караоке», що знаходиться в щільній багатоповерховій забудові, а друге – в об'єкт цивільної інфраструктури. Глава ОВА уточнив, що постраждали 14 людей, серед них дві дитини. Далі його слова. Через ракетну атаку у місті зруйнована одноповерхова будівля розважального закладу. Пошкоджені інфраструктура, понад півтора десятки багатоквартирних та 10 приватних будинків, два навчальні та спортивних заклади. Побиті магазини, аптека, салон краси, кав'ярня, авто, розповів Сергій Лисак.
Росіяни атакували залізницю Дніпропетровської області та Запоріжжя. Як повідомляє Укрзалізниця, зранку на знеструмлені ділянки вже виведено перші резервні тепловози. Затримки поїздів мінімальні. Також були можливі зміни у русі приміських поїздів. О 10 ранку залізничники відновили напругу. Одеська область знову під ударом. Згідно з інформацією, під час терористичної атаки виникла пожежа, пошкоджено низку об'єктів інфраструктури. Зокрема, було пошкоджено житловий будинок, магазин та кілька автомобілів. Також у результаті інциденту одна особа отримала травми і була госпіталізована. На місце події прибули рятувальні підрозділи. Тут безпілотниками була атакована енергетична інфраструктура Одеської області, повністю знеструмлене місто Чорноморськ. Станом на ранок електрика у домівках вже з'явилася. Сьогодні удар повторився в Одесі. Частково зруйновано приватний житловий будинок та пошкоджено легковий автомобіль. У передмісті Одесі в будівлі приватного підприємства є пошкодження даху, вікон та дверей. Продовжуємо крокувати півднем. Керівник Херсонщини Прокудін повідомляє, внаслідок обстрілів минулої доби загинули дві людини, 18 поранені. Армія РФ била по критичній та соціальній інфраструктурі в житлових кварталах 42 населених пунктів області. Пошкоджені 7 багатоповерхівок, 27 приватних будинків, газопроводи та автомобілі. На Миколаївщині вороги продовжують тероризувати Куцурубську громаду FPV-дронами та артилерією. Внаслідок однієї з атак у селі Куцуруб пошкоджено складське приміщення, постраждалих немає. Приліт артилерії стався також в Очаківській громаді, але тут, на щастя, без наслідків. А тепер про північ. У Чернігові зафіксовано влучання в багатоповерхову будівлю, є загорання одного автомобіля. Таку інформацію ми отримали від глави Чернігівської МВА Дмитра Брижинського. Він не уточнив, чим вдарив ворог, але ймовірно, що мова йде про атаку дроном. Інформація щодо постраждалих уточнюється. У Сумах внаслідок атаки РФ дронами у деяких жителів зникало світло. Наразі в посиленому режимі відбуваються відновлювальні роботи. Ось що додав виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. Послухайте.
Разом з головою ОСББ знаходимося неподалік від прильоту. В багатоквартирному будинку, а також в гуртожитку пошкоджено декілька вікон. Завтра зранку будуть працювати працівники департаменту ЖКХ і нададуть повну інформацію. І, на жаль, відсутнє світло, тому що не можемо подивитися, скільки вікон пошкоджено. Всім тихої ночі.
На цей раз українська ППО справилася із 130 дронами, ще 38 локаційно втрачені. В Україні практично закінчилися ракети до систем ППО СЕМПТІ. Про таке повідомляє італійське видання «Корр'єре делла Сера». Журналісти пишуть, що наша країна звернулася до урядів Італії та Франції з проханням терміново надати щонайменше 50 ракет «Астер-30» для зенітних батарей СЕМПТІ. Сподіваємося, наші партнери відреагують швидко. Обов'язково ставте вподобайку цьому випуску, аби про російський терор над Україною не було забуто. Також тисніть на кнопку підписки на канал «Сейчас».
Розгорілося не на жарт. У ніч на 14 березня невідомі БПЛА відвідали російське місто Туапсе Краснодарського краю. Бахнуло ще затемна, близько 2:15. Кажуть, пролунало 10 гучних вибухів. І одразу після цього на чорному тлі ночі миттєво розбушувалася масштабна пожежа. Судячи із відео очевидців, величезний стовп полум'я та диму накрив нафтопереробний завод Роснефті. Зайнявся резервуар із бензином. Стихія швидко почала розповсюджуватися на сусідні ємності, пишуть місцеві ЗМІ. Площа горіння розрослася до понад 1000 квадратних метрів. Жителі скаржилися, що жар відчувається навіть на великій відстані від НПЗ. Горіння не припиняється аж до ранку. Кіптява валить ще сильніше.
Ё-моё.
Ужас.
Около Роснефти. Смотри, что происходит. Вообще все еще пахнет. Просто быстрее уезжаем отсюда. Ну, как бы это нефть. Come on. А где пожарные машины?
Туапсинський НПЗ входить до числа найбільших у Росії та має потужність переробки близько 12 мільйонів тонн нафти на рік. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, для армії РФ цей завод має стратегічне значення, оскільки забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни. Він є частиною логістичного ланцюга постачання пального для військової техніки та авіації агресора. А ще левова частка прямогінного бензину, дизпалива та мазуту йде на експорт. Зазначу, що це вже не перша атака на підприємство. Наприклад, в кінці лютого БПЛА атакували трубопровід та нафтопереробну установку у Туапсе. Крім того, про численні вибухи у місті повідомляли і наприкінці листопада 2024-го. Тоді страждав той самий Туапсинський НПЗ. Прямували дрони і до головного російського мегаполіса. Уже зранку п'ятниці у підмосковній Балашисі із неба падали уламки дронів. ПВО нібито збило 4 апарати, що летіли на столицю, повідомив мер Сергій Собянін. Рештки одного пошкодили багатоповерхівку у ЖК «Південна Битця». Іншого впали на будмайданчик. Третій пошкодив новий житловий будинок, у якому поки що ніхто не оселився.
Вот она лежит. Это стартовик.
Постраждалих під час атаки немає, каже влада Москви. І це вже друга атака на Московську область за цей тиждень. 11 березня вона виявилася більш масовою. Окрім того, цього ранку застопорив роботу аеропорт Внуково у Підмосков'ї, летовища у Калузі та у Сочі. Запровадили традиційний план «Килим». Авіагавані тимчасово не приймають і не відправляють авіарейси. Чи вдало виконали свою місію безпілотники? І наскільки відчутними будуть наслідки для окупантів? Чекаю на ваші враження у коментарях.